Чернігівські родини героїв, які віддали життя за волю України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, потребують особливої підтримки, каже волонтер Олег Серик, який передав партію гуманітарної допомоги громадській організації «Родина воїна».
Мы уже обратились с письмом вот к администрации, и они, спасибо, нам дали вот эту помощь, потому что люди находятся в угнетающем состоянии, особенно те, которые потеряли детей раньше.
Було звернення допомогти цим людям, і це ми зробили сьогодні. Надали продуктові набори завдяки нашим партнерам компанії «Джем». Вони сьогодні отримали ці набори саме родини загиблих воїнів, тобто тих солдат, які віддали своє життя, щоб ми з вами тут розмовляли.
Мы перенесли точно такой же стресс, эти бомбежки, эти бессонные ночи, эти бесконечные сирены. Мы тут еще дополнительно перенесли.
В нашій родині теж довелося пережити таку неприємну і новину, і в той час, коли ми були і в період таких обстрілів зі сторони ворога, ми вже починаємо, як то кажуть, відновлювати своє життя, десь допомагаємо. Школа двадцять дев'ята займається зараз виготовленням окопних свічок, саме я там працюю, килимки плетем нашим котикам, захисникам. І, ну, все можливе, що можна зробити, допомогти елементарними речами.
Ми дуже вдячні, що ну, є такі люди, які знаходяться, не забувають нас, бо в, в нашій організації наші сини загинули у чотирнадцятому, п'ятнадцятому році на початку війни. Саме головне, що люди пам'ятають, люди привітали нас із святом. Так що велика подяка всім волонтерам.
Найголовніше, вони просто, як я бачу, потребують уваги. Просто щоб за них не забували, пам'ятали. Була просто якась елементарна розмова, що дякуємо вам за таких от гарних синів, чоловіків, яких забрала війна.
Мы не ожидали, во-первых, даже такого, что и то, что он нам сказал, что ком-, кто что нуждается, он может помочь и материалами, и всем. Мы ему очень благодарны. Мы с ним уже будем связаны и будем как-то общаться. И благодарить за, за то, как говорится, за то, что он нам так помогает. Спасибо ему, это очень большая благодарность. У него сегодня, оказывается, день рождения, что в свой день рождения, как говорится, пусть его ангел-хранитель бережет все время.
Любі мої, любіть життя. На цій землі святій грішній охороняє нас Всевишній. Любі мої, творіть життя. Дякую. Я кожен день молюся за волонтерів, за наших солдат, за військо за наше, за тих людей усього світу, які підтримують нас матеріально, морально. І ми спільними зусиллями переможемо цю нечисту силу. Дякую.
Дякую вам. Дякую.
Спасибо, да, хороший.